Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, я б хотів поговорити і пропоную нашим радіослухачам послухати про блекаути в Україні. І дуже цікава така стаття вийшла в «Українській правді», що блекаут буде мати ім'я. Якось це, будь ласка, дайте свій коментар. Як ви вважаєте, чому так у нас відбувається?
Ну, це не «Українська правда», це підрозділ «Українська правда», «Економічна правда». І загалом відбулося кілька таких знакових подій. З Укренерго звільнили голову управління Кудрицького, Володимира Кудрицького. І ось вийшла стаття вчора теж. Це, до речі, співпало так. І звільнення, і ця стаття на «Економічній правді». Називається «У блекауту буде прізвище. Чому Енергоатом не будує захисту на розподільчих пристроях АЕС і чим це загрожує?» Тут я би ще <laughs> підтягнув кілька подій важливих, тому що, ну добре, я почну з того, що у блекауту буде прізвище, це не є чимось, якимось відкриттям. Прізвище давно відоме. Це подвійне прізвище, ми його знаємо. Зеленський Єрмак. Оце прізвище блекауту. І це важливо розуміти. Ми не можемо, питання не в прізвищах. Прізвища давно відомі. Питання в соціальних явищах, які ми не можемо описати, не можемо їх якось опанувати, приборкати і дати раду цим соціальним явищам. Я сюди підтягнув би бігство народного депутата від «Слуг народу» Артема Дмитрука через
Молдовськ.
молдовський кордон, а фактично в неконтрольовану і невизнану Придністровську республіку.
До речі, що саме цікаве, те, що українські митники говорять, що відмітки про перетин українсько-молдовського кордону в них нема.
Так, і сюди ж я підтягнув би ще одну подію. За призначення Романа Гладкого, капітана першого рангу, на позицію начальника штаба безпілотних систем. Ну, вже саме звання військового капітан першого рангу говорить про те, що людина займалася морем, а не повітрям.
Угу.
Ось.
Але є ще нюанси.
І Там багато ще нюансів. У нього дружина має російський паспорт, вона залишилася в Криму, а його дочка грає за спортивний клуб ЦСКА, російський клуб ЦСКА, і приймає участь в чемпіонаті Росії з якогось там виду спорту. І якщо я би з'єднав всі ці події, тому що мова йде про якусь третю чи п'яту хвилю цих проросійських людей, які випливають. І фактично вони наражають всю країну на небезпеку, а Зеленський з Єрмаком, вони не можуть контролювати ці процеси, не бачать в них проблем і не можуть їх приборкати, тому що навіть такі теж сумнівні, ну, я би сказав, я не можу сказати там проросійським, але принаймні вони пасуться в проросійському сегменті Ютубу. Зокрема, Юрій Швець, він дуже правильно говорить, що якщо у Романа Гладкого є родичі на Росії, і дочка там виступає в чемпіонаті Російської Федерації, грає за клуб ЦСКА, ми ж повинні розуміти, що родинні зв'язки, вони дуже сильні, і Роман Гладкий рано чи пізно буде поставлений в ситуацію, коли він змушений прийняти рішення не на користь України, а на користь своєї дочки і своєї дружини. І потім ми заплатимо за це, ну, щонайменше людськими життями, причому професійними людьми, які будуть служити і воювати в цих безпілотних системах. Я вже не кажу, що це може нам вартувати і перемоги, і незалежності, і ще багато чого. І про це говорить, ну, не я, і не Дмитро Корчинський, і не якісь там ще ультранаціоналісти. А про це говорить Юрій Швець, який веде свій блог російською мовою. Він говорить, що цього категорично не можна робити. Ми вже маємо головнокомандувача Сирського, в якого батьки живуть десь там на Росії, во Владимирі чи ще десь. Ну, ми можемо собі так якби змоделювати ситуацію, що пуповина давно розірвана, і Сирським навряд чи вдасться зманіпулювати і примусити його зробити якусь там дурницю на користь Росії, погрожуючи життю батькам його. Це ж фактично в заручниках у Путіна родичі Сирського, родичі Гладкого. Я думаю, що ще багато от яких от людей.
Я би ще до цього списку Єрмака додав.
А, ну так, Єрмака. Ну, а тепер, якщо взяти бігство Артема Дмитрука через Молдову, ну, тут же ж не тільки, тут не лише і не стільки питання корумпованості правоохоронних органів, ні, це абсолютно проросійська дія.
Дмитрука.
Тобто, фактично налагоджений канал, які контролюються ворогами, проросійськими людьми у нас в Україні, вони мають вікна по кордонах, і ці люди вибігають, у нас виїжджають за кордон. І ставити питання треба зовсім інакше. Це те, що у нас корумпована система, це давно відомо. Але вона діє, можна <laughs> бути злодієм і корупціонером, але так чи інакше діяти на користь корумпованої української держави. І Віталій Портніков, зокрема, не раз обстоював і захищав українську державу, нехай і корумповану. Ну, я противник, звичайно, такого. Ось. Але припустимо, що теоретично така модель можлива. Українська, але корумпована. Корумпована, але українська. Ось. А тут все значно гірше. Тут не в корупції справа, тут справа в проросійських настроях. І от повертаючись до цієї статті, у блекауту буде прізвище, і чому Енергоатом не будує захисту на розподільчих пристроях АЕС і чим це загрожує. Я хочу нагадати, що Енергоатом у нас очолював Андрій Деркач. Якщо поцікавитись його біографією, Андрія Деркача, от хто може вгадати, скільки разів він був народним депутатом, з кількох скликань. Якщо хтось не може зразу так сказати, то я скажу 7, з 3 по 9 скликання. Він 67-го року народження, на 3 роки старший за мене. Він все своє життя був народним депутатом. Ви собі уявляєте ситуацію? Його батько Леонід Деркач був, якщо я не помиляюсь, головою СБУ. Всі вони числяться в державних зрадниках. Андрій Деркач очолював Енергоатом. У нас мало хто підіймає питання митниці, коли тут був біглий Калетник, який зараз в Росії, Ігор Калетник. І проросійські люди від комуністичної партії до цих пір ще перебувають на посадах на митниці і передають відомості ворогу, скільки чого зайшло, ешелонів і так далі. Це ж все реальна проблема. І якщо Деркач був в Енергоатомі, то я вам даю гарантію, що там 80% в Енергоатомі є людей Деркача і проросійських. Давайте згадаємо Андрія Портнова, який давно втік з України, а до цих пір ще контролює різні правоохоронні структури через зв'язки людей впливи. Це ж важливо загалом розуміти. А ми зараз дивуємося, пишемо статті, чому Енергоатом не будує захисту на розподільчих пристроях АЕС. Та тому, що там люди Деркача сидять.
Це не тільки тому розкрадається, бо що вони корупціонери, це ж важливо розуміти. Там наводяться якісь суми, скільки було виділено, там мільярдів гривень, десятки мільярдів гривень були асигновані з бюджету на будівництво першого, другого рівня споруд, які захищають високовольтні розподільчі мережі, які знаходяться на периферії атомних станцій. І зараз на Росії активно ставиться питання, що можна ж не бити по атомних станціях. Для чого бити в реактор?
Ні, достатньо охолодження перебити.
Якщо на атомних електростанціях є достатньо розподільчих, вони там 750 кВт, відкриті розподільчі підстанції, їх можна знищити, і ми самі змушені будемо заглушити атомні електростанції.
Угу.
І ми потрапимо в блекаут тут 100%. Тобто треба розуміти, що Росія, вона не полишила своїх намірів все тут зруйнувати і нас в блекаут закинути. І вона удосконалюється вже третій рік. Перший рік, другий рік, і це буде третій рік. Питання комплексне і важливе. Я зараз не буду піднімати там ракетних ударів по носіях на аеродромах Російської Федерації. Це інша тема, інше питання. От. Але те, що кожен повинен робити своє. І енергетики повинні робити те, що їм належить. Будувати укриття. Протиракетна оборона – це одна історія, а удари на випередження, ракетні удари – це взагалі там уже інша історія, тому що ніхто ніколи протиракетною обороною не може захиститися. Треба наносити власні ракетні удари по ворогу. Ну от я би так подивився на цю ситуацію.
Пане Анатолію, дякую. В мене появилися деякі такі, не знаю, думки. Я знаю, яка процедура для того, щоб стати, якщо ти є журналіст, є фотокореспондент, і ти хочеш робити знимки військових чи працювати фотокореспондентом на лінії фронту зіткнення, то ти мусиш пройти перевірку в Службі безпеки України і перевіряють твоїх рідних навіть. І чому так відбувається, коли фотокореспондент, його перевіряють, журналіст також перевіряють. А якщо якийсь Гладкий займає певну посаду, яка є дуже потрібна та, ну, скажімо так, важлива для того, щоб там стояла людина, займала цю посаду людина, яка розуміє, що робить, і робила це на користь України та на збереження українських життів. А тут така от ситуація.
Журналісти і інші люди, які є, ну, скажімо так, малозначущі в цій ситуації, вони використовуються як ширма, як інструмент для імітації правильної діяльності. Мовляв, от у нас всі проходять без винятку перевірку. Ось. А ці люди, які перебувають у владі, це все не для них. Не для них. І тут важливий момент, на який я хотів би звернути увагу. Це ж зовсім не означає, що у нас немає власних фахівців. Я розумію, десь можуть бути і проблеми з атомною енергетикою, тому що вона дісталась нам у спадок від Радянського Союзу, і там насправді дуже багато росіян, причому етнічних, які залишились тут на території України. Але навіть за цих 30 років вже вихована частина людей як фахівці, які мають українське походження. А тут же ж мова йде про банальні речі. Ну, на митницю можна поставити лояльних тернопільських хлопців, які так само будуть розкрадати і схеми малювати не гірше, ніж...
Ну, це якась певна наша психологія, значить, виходить.
Так, тобто тут же ж це треба розуміти. Потім теж стосується поліції, правоохоронних органів, прокуратури і ще там чогось. Ну, що у нас немає україноцентричних корупціонерів, ну, нема питань. Зверніться до Віталія Портникова, до Петра Олексійовича Порошенка. Я думаю, у них там просто армія україноцентричних корупціонерів, які будуть просто красти гроші, але не <laughs> балотуватися до органів влади, як цей Деркач зараз. Ви знаєте, що він втік, не просто він втік з України, він зараз претендує десь там в Госдуму від Астраханського якогось там округу. Ну, вдуматись тільки. Людина з депутатів Верховної Ради балотується кудись там в органи влади Російської Федерації. Ну, так би я.
Пане Анатолію, дуже цікаву ви тему підняли, і в мене є питання відносно, а як змінити систему, щоб людський фактор був нівельований. Я згадав собі такий фільм, «Експеримент» він, здається, називався, коли одинакову групу людей, соціальну групу людей, розділили на дві частини, і одним сказали, що вони будуть займатися охороною, а другі будуть ув'язнені.
Хоч це були одинакові люди, по суті, вони дружили і тому подібне, але в охоронців проявилася агресія, а в ув'язнених проявився інстинкт такого раба.
Угу. Ну, дивіться, я би тут не ставив так питання технократично, що як можна нівелювати там людський фактор. Ну, скільки ми не робимо, нічого з цього не виходить. Я би просто уважніше ставився до кадрової політики. А людський фактор нівелювати не можна, тому що це пастка, як на мене. Ми не можемо обійти людський фактор. Просто треба бути людьми правильними. І тоді не будуть Дмитруки в парламенті, не будуть їх виводити в Придністров'я, там такі самі люди, не будуть Гладкого призначати командувачем, тобто морського офіцера командувачем безпілотних систем. Ну, це начальником штабу я маю на увазі. Ну і так далі, і в тому числі і енергетика. Ось, ну, взяти, до речі, цього ми забулися, обійшли Кудрицького Володимира, якого теж вчора звільнили з посади голови наглядової ради, чи як там називається, Укренерго.
Так. Угу.
Ну, почитати тільки його там аудити, засекречена зарплата в Укренерго і скандали. Ну от освоєння коштів на будівництво укриття, тобто освоїти освоїли, нічого не зробили, як завжди. І з яким бекграундом, тобто з яким минулим чи анамнезом прийшов Кудрицький в Укренерго. Він, виявляється, співпрацював там якісь мав зв'язки з людьми Коломойського, і вони створили приватну компанію, яка якось там, зараз я, якщо мені попадеться так, United Energy, майже півтора, ви вдумайтесь, 1,4, майже 1,5 мільярда гривень вони викупили в держави за якоюсь там пільговою ціною електроенергію і продали її на ринку за ринковою ціною. Ви думаєте, що злочин в тому, що вони взяли у держави електроенергію і прибуток собі забрали? Ні. Вони взяли електроенергію на суму 1,5 мільярда гривень, але забулися розрахуватися.
Навіть так?
Так, вони не розрахувалися за цих 1,5 мільярда гривень, плюс прибуток, який вони отримали на 1,5 мільярда гривень. Ну ось це відкриті джерела так говорять. Ну,
Пане Анатолію, а як ви бачите майбутнє енергосистеми України? Я так хотів би з вами поговорити про певні такі процеси мікрогенерації.
Дивіться, це комплексне і складне запитання. Я можу тільки, ну, якби політичну частину його розкрити. Можна багато говорити, що у нас все дуже сильно централізовано, потрібно зробити диверсифікацію, всі ці сонячні батареї, ще там чи щось. Ну, от, і кожен, треба посегментувати всю, значить, цю систему і зробити її там стійкою до таких централізованих вражень. Ну, це експертиза фахівців, вони мають про це говорити. Очевидно, що так можна зробити. Але ж справа в тому, що ми не маємо української. Тобто назва є Укренерго, але це не Укренерго, це Росенерго, російські енергетичні якісь системи. Тому що там всі люди, ну давайте згадаємо там Нафтогаз і все інше. Ну, Вітренко, син Наталки Вітренко. Ну, всі знають, хто така Наталя Вітренко. Ну, фактично, це там двоюрідна сестра Володимира Путіна, яка молиться на Путіна, яка там живе російською історією, російською культурою, економікою і так далі. Як такі люди потрапляють в державні органи? Тобто у нас немає ні української прокуратури, ні українських судів, саме українських. Немає в тому числі і керівного складу українського в державних компаніях. От де проблема. Ці люди, як показує практика, не є українцями. Ну, чого вартий цей же Андрій Деркач, який Енергоатом очолював. Я переконаний, що там таких деркачів, що повний Енергоатом знаходиться. І в Укренерго точно такі працюють. Ну так.
Пане Анатолію, дякую за розмову. Будемо завершувати. Я хочу нашим радіослухачам нагадати, що з нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Гарного вам дня. До побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.